Я радий, що вам сподобалось відео про Геннадія, який інвестує в S&P 500, там понад 1000 лайків, багато переглядів. І тому я вирішив вам розповісти історію про дружину Геннадія. Її звуть Аліна, і в неї буде трохи інший принцип побудови портфелю. Якщо Геннадій все вкладав в акції, то Аліна, вона більш збалансована, і вона обрала класичний збалансований портфель 60 на 40. Ми з вами зараз зробимо те саме. Єдине, хто з вас не дивився відео по Геннадія, я прошу вас подивитись бажано перед цим відео, ну або як вам зручно, тому що певні логічні моменти будуть уже в тому відео пояснені, я не буду на них зупинятися. Отже, знайомтесь, українка, звати Аліна, з 2017 року регулярно інвестує на світовому фондовому ринку по стратегії DCA, Dollar Cost Averaging. Давайте дивитися, які в неї результати вийшли, і трохи познайомимося з її підходом до портфелю. Ось ви бачите нашу героїню. Я вам покажу спочатку презентацію, а потім ще й результати її інвестування. А в липні 2017 року, як тільки це стало легальним, вона вирішує, що буде відкладати собі на портфель фінансової свободи на світовому фондовому ринку. І вона собі ставить за ціль, так само, як і її чоловік Геннадій, по $600 щомісяця відкладати з 2017 по 2040 рік. Ось таким чином вона відкладає на фінсвободу і далі, ясно, вона вибирає брокер Interactive Brokers US. У нас на каналі плейліст, там уже, знаєте, більше 30 навчальних відео по Interactive Brokers. І для спрощення економії на комісіях, для економії свого часу, вона 3600 відправляє кожні півроку на Interactive Brokers. Те саме, що і робить її чоловік Геннадій. І далі ми з вами дивимось, що на всі кошти вона буде купувати два фонди. В Геннадія була стратегія тільки акцій, але Аліна помоделювала портфоліо в візуалайзері, подивилась 2008 рік, подивилась кризу 2000, 2001, 2003, почитала про попередні кризи і вирішила, що їй буде спокійніше з портфелем 60 на 40. І на облігаційну частину вона взяла фонд LQDA, це фонд корпоративних облігацій. Тут хтось з вас справедливо зауважить, а чому LQDA, потрібно брати Total Bond Market. І в цілому по класиці я з вами згоден. Ну, у нас в iPlan є різні якби підходи до облігаційної частини. Наприклад, мій колега Артем Ваганов, ви бачили його відео там про фінансову свободу, про Irish UTCTF, який я вам зараз показую, то він часто включає фонд довгострокових US Treasuries як метод захистити портфель. Да? Тобто в велику кризу вони виконують захисну функцію.
З точки зору, чому я взяв LQDA в цьому прикладі? Ну, перша причина банальна, <laughs> тому що мені треба було 5 років історії, і ірландський фонд Total Stock Bond Market з низькою комісією з 5 років історії я не знайшов. А друге, це мій підхід, тобто я часто показую клієнтам варіант взяти корпоративні investment grade bonds, якщо для клієнта не критична ця просадка, а він готовий взяти на себе credit risk, який в Corporate Investment Grade Bonds невеликий. Так, волатильність портфелю буде більша, але в цілому буде більша і дохідність за рахунок більшої дохідності облігаційної частини портфелю. Ось про це саме фонд LQDA, тут немає US Treasuries, тут суто надійні корпоративні облігації США. Ось таким чином Аліна побудувала свій портфель. Ну, про ISAC я вам розповідав відео про Геннадія, просто найбільші компанії, найкращі бізнеси нашої планети. Одним фондом він купив там понад 1700 компаній, всі вам знайомі: Apple, Microsoft, Amazon, два Гугла, ви бачите, два класи акцій, це четверте, ну і п'ята зараз компанія Nvidia. Ще ви почуєте <laughs> зараз термін «чудо сімка», бо ці компанії росли в 2023 році активно, ну ось це всі вони. Про LQDA, дивіться, комісія 0,2%. І це важко знайти. Зараз легше, але, наприклад, у 2017 році фондів такого типу з такою низькою комісією, їх там фактично було всього лише кілька. 7 мільярдів вкладено. І що в нас ще? USD, iBoxx US Liquid Investment Grade Index, такий спеціальний індекс, Custodian, ну, Fund Manager BlackRock, да, iShares, Domicile Ireland, тобто ірландський фонд. І дивіться, тепер, що цікаво, дохідність. Багато глядачів, знаєте, думають, що облігація — це як депозит. Вклав і гарантовано отримуєш відсоток. Ну, щодо відсотків погоджусь, але є ще змінна ціна облігації. І у вас ця ціна облігації, якщо у вас довгі облігації, особливо в портфелі, довгі там 10 і більше років, вона буде дуже сильно коливатись залежно від рівня процентних ставок. Тобто, дивіться, якщо ви вклали облігацію 1000 доларів під 5%, якщо процентні ставки не міняються, то ви свої якби 50 доларів там отримуєте. Але якщо міняються процентні ставки, то у вас ця облігація може коштувати там і 900 доларів, і 1100 доларів, в залежності, в якому йдуть. І ось 2022 рік був найгірший за 40 років для облігацій. Величезне підняття ставок ФРС, величезне здорожчання грошей і величезне, ну як для таких фондів надійних, величезне падіння вартості їх акцій, вартості ціни облігацій, яке не компенсується тими відсотками. Да, до речі, ще чому LQDA? Тому що всі відсотки реінвестуються. Ми пам'ятаємо з вами, що Геннадій хотів якби максимально пасивну стратегію, не спілкуватися з податковою, абсолютно легально якби всі дивіденди реінвестувати на стороні фонду. От LQDA — це та сама історія. Все, що LQDA отримає, воно реінвестується.
І далі ми з вами подивимося на розрахунки. Зараз буде багато цифр, не лякайтесь, висновки прокоментую, поясню. Ви бачите вже знайомий вам файл. Єдине, тут досталась закладка Аліна, додався лінк на фонд. І дивіться, якщо Геннадій на всі 3600 купував, то Аліна купує на 260 акцій. Ось, бачите, кожні півроку купує. Ну і в неї результати по акціям, ви бачите, 33 тисячі зараз її портфель оцінюється по ціні останній. До речі, так цікаво вийшло, вона в липні, 31 липня купила, і зараз <laughs> 2 місяці ринок падає, ціна вже 68 фонда. Тобто по останній покупці відчутний мінус. Но, тим не менше, вона це робить уже 5 років, і ви бачите 5 тисяч доларів в плюсі, приріст капіталу за 5 років 20%. Вклала 28, 33 портфель. По облігаціям, дивіться, шок-контент. Вони за 5 років фактично в мінусі. Ви бачите, починали 5,15, через 5 років 5,52. Це з врахуванням того, що дивіденди реінвестуються. Ну, чому? Тому що ціни на облігації останній рік відчутно просіли. Бачите, було 6,57 на піку, зараз 5,52. І вона за весь цей час по цій облігаційній частині в мінусі за 5 років, мінус 8%, якщо рахувати. Ну і загальна дохідність портфелю, значить, 46 800 вона вклала, 51 зараз на її рахунку, 4 тисячі прибуток не реалізований, він завтра зміниться, ну і 8,5 за весь час, не за рік, а за весь час вона заробила. Зразу хтось з глядачів нам скаже, да все пропало, да що це таке, да навіть інфляцію не обігнали. І завжди треба розуміти, які в неї були альтернативи. Та? Тобто інфляцію, щоб обігнати, потрібно кудись вкладати. Під матрасом інфляцію гарантовано, якби програєш. Куди вона могла вкладати? Звісно, хтось скаже, ну треба було вкладати в біткоін заднім числом. Та. І от і зараз Аліні порекомендує, що і до 2020, точніше 43 року все вкладати в біткоін. Ну, цікава буде пенсійна пропозиція, да, як відкладати. Хтось скаже, ну портфель неправильний, треба як Геннадій, все в акції. Ну тут з нами важко робити висновки, знаєте, бо 5 років це вже непоганий термін, але зараз надійні облігації, які купує Аліна от в цьому фонді LQDA, там очікувана дохідність 6%. Чи буде така дохідність зараз в акціях? Ну, ми з вами подивимося, тому що ми всі з вами знаємо про Lost Decade 2000, 2010 і про інші періоди, коли акції там давали мінус, 0 і так далі. Тому З точки зору стратегії Аліна нічого не змінює. Ми будемо слідкувати за портфелями наших героїв. Я думаю, через рік зробимо ще таке оглядове відео, подивимося, як вони себе почувають, що за рік змінилося. І пам'ятайте, будь ласка, що гроші мають працювати на вас, тобто їх потрібно кудись вкладати. Я недавно зробив на каналі відео 7 страшних помилок українського інвестора, розвіяв там, мені здається, деякі дуже шкідливі міфи, вказав на болючі моменти, да, де інвестори шукають більшу дохідність або в результаті втрачають все, або заморожують свої кошти в абсолютний неліквід. Принаймні зараз позиції Аліни, вони ліквідні, вона їх легко може поповнювати, купувати і так далі. І хтось з вас ще справедливо зауважить, що не враховані комісії. Комісія там внизу в файлі показав, вони є. Порядка $745 комісії Аліна за 5 років заплатила. Це все, це брокерські, банківські, трейди і так далі. Не забудьте, будь ласка, лайк, пишіть в коментарях ваше ставлення до портфелю Аліни. Чи ви думаєте, реально інвесторка продовжила інвестувати, маючи за 5 років такий результат? Дуже цікаво почути вашу думку. До нових зустрічей на сімейному бюджеті.